Велетенська писанка прикрасила центральну площу Чернівців. В рамках всеукраїнської акції параду вишиванок місто передали заготовку, а троє чернівецьких майстрів перетворили її на витвір мистецтва, який представлятиме наш край двадцять четвертого серпня в Києві на параді вишиванок. Туди скотяться писанки з усіх регіонів України. Творці нашої сподіваються, що вона яскраво вирізнятиметься з-поміж інших. Висота писанки майже чотири метри, вага біля шістдесяти кілограм. Подивитися на чудо-яйце з Кіцманя приїхав Марко Чорний.
Я, не дивлячись на трохи таку дощову погоду, все одно приїхав подивитися, і враження мої були виправдані. Писанка дійсно чудова, у ній відображені саме буковинські орнаменти, які притаманні саме буковинському краю. І дуже чудова річ, мене такі акції дуже тішать.
Через несприятливі погодні умови відкриття свята Великодньої писанки перенесли в стіни ратуші. Секретар міської ради Віталій Михайлішин вручив грамоти та подарунки всім, хто доклав зусиль до створення цього витвору. Розписували писанку художники, викладачі п'ятого училища за сучасними технологіями.
Це так як розпис йде машин, тобто йде автомобільними емалями. Спочатку було зроблено трафарет, і завдяки трафарету, по трафарету ми вже малювали, ми вже малювали самий малюнок.
Ми надіялися на результат, який буде, уявляли собі це в голові, цю картинку. Але насправді ми не очікували, що так вийде. Ми коли вже останні трафарети знімали, всі стали отак втрьох, думаємо, ну, взагалі, вра... самі були вражені, кажу, тому що настільки цей от розмір і настільки яскрава вона вийшла, дивовижно просто.
За мету художники поставили створити писанку, яка б відображала яскравий буковинський колорит. На ній зображена традиційна для нашого краю символіка, розписана вона п'ятьма кольорами. Для основного білого знадобилося півтора кілометра скотчу, а вкрили писанку темно-червоним, який за звичаєм на Буковині використовують як основу для розпису.
Колір білий – це колір Божого благословення, це колір божества, це колір ангелів-охоронців, червоний – колір життя, колір жовтий, який виграє на писанці, це колір радості, колір сонця. Отже, і колір зелений – це є колір відродження, це є колір нашої матінки природи навколишньої.
На святі Великодньої писанки буковинські майстри писанкарства провели майстер-класи та показали власні колекції писанок. Свої експозиції принесли вихованці художніх гуртків, установ культури та закладів освіти. Найкращим визнали кошик будинку культури творчої молоді «Автограф».
Люди малюють на писанках все те, що хочуть побажати, ну, іншим людям, тому розмальовують, тому дарують їх іншим людям. Тому я рахую, щоб це не забувалося. Потрібно, ну, розмальовувати писанки, проводити такі фестивалі, щоб наша молодь теперішня не забувала, що є такі речі, такі звичаї на Буковині.
Таїсія Грусо, Сергій Грубляк, news Чернівці.